Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова. І сьогодні ми спілкуємося з Дмитром Міколюком, військовим, молодшим серда... сержантом, старшим стрілець... стрільцем і членом групи медевакуації. Я вас вітаю, Дмитре. Я надію, ваші, всі ваші регалії я правильно зазначила.
Доброго
Я вас вітаю з Днем захисників та захисниць. І дякую вам, що ви там на фронті бороните нас, і ми можемо спокійно працювати. Дякую. Дмитре, давайте почнемо з того, що... А ну скажіть щось, бо я вас погано зараз чую.
дня.
Так.
Так, добре.
Давайте почнемо з того, що ви нам розкажете свою історію. Так? От до війни ким ви працювали, коли ви пішли на фронт, так? Скільки зараз уже працюєте? І розкажіть, будь ласка, якщо можна, так, де саме ви воюєте, де, де саме перебуваєте?
А, ну, наразі я перебуваю м, в частині біля Києва. Ми повернулись з ротації з е, Ізюмського напрямку, з Краматорсько-Ізюмського. Ось, а, я м, до війни я працював директором з маркетингу у фармкомпанії. А, на війну пішов з восьмого березня. А, <laughs> я пішов раніше, але змогли мене прийняти до лав Збройних сил лише восьмого березня, тому що дуже великий потік людей був, бажаючих. Ось. А я відразу поступив до Т Р О, і вже з Т Р О мене перевели до З С У. Ми, наша стрілецька рота виконує службові обов'язки по двом напрямкам. Це охорона важливих стратегічних об'єктів в межах Києва та області, а також евакуацію поранених бійців з лінії фронту до медичних шпиталів. От саме цим ми займалися у, на Краматорському, Краматорсько-Ізюмському напрямку. Це один з найгарячіших напрямків був на той час. Наша ротація попала якраз на період початку наступу, і у той момент на тому місці це був одна з найгарячіших точок фронту. Це якраз напрямок Ізюм та Лиман.
Звідки ви родом? А, от, я так розумію, ви зараз проживали, проживали до того, як пішли на фронт у Києві.
Так, я проживав у Києві, я родом із Донецька. Я полишив його у дві тисячі чотирнадцятому році, переїхав до Дніпра і На жаль, на жаль, а чи не на жаль, не знаю, але мені, мені прийшлось покинути рідне місто. І
У вас є родина?
родина є, в мене, в мене є родина, в мене є дружина. Ось ми вдвоєм, вдвох з нею. Діточок поки що немає.
Мгм. Розкажіть, будь ласка, от побут, як будується і а, у війську, так, от щоб ми зрозуміли, через що проходять і глядачі, і, і ми, журналісти, через що проходить військовий на фронті. От розкажіть один день свого життя на фронті. Як це відбувається?
А, ну, розумієте, усі дні різні, насправді, але ж завжди кожен день є м, якась напруга, розумієте, це найважче це вночі. Тобто вдень теж страшно, вдень теж воно шумить та щось прилітає, однак вдень, коли ти бачиш все навкруги та можеш зрозуміти, коли тобі, куди тобі заховатись чи де сховатись, так, це набагато простіше, ніж коли ти е, спиш, ти прокидаєшся від е, дуже гучних е, звуків, від того, що тобі потрібно саме зараз прокинутись і бігти у найближчий, найглибший підвал, чи що, що ти знайдеш біля себе, розумієте? А насправді побут, побут на війні, солдатський побут, це е, така річ, вона сповнена романтики якоїсь, розумієте? Хлопці, тут, тут така атмосфера, що е, на другий, третій день ти забуваєш, що тут щось взривається, щось тут, якась тут опасність там, чи що ще. Тут е, таке братерство, що нічого з такими хлопцями не страшно, розумієте?
Угу.
Тому, тому е, я, я вважаю, що розказувати якісь е, жахи війни, це неправильно. Це зрозуміло, що воно жахливо, це ненормально, це е, зовсім ненормально для будь-якої людини. Чути це, бачити це, бачити ці страждання хлопців, чи як, як воно це все коїться. Але ну, навіщо це? Це зрозуміло. Я вважаю, що ця війна – це наша свята справа, розумієте? Як би тут страшно не було, це повинен хтось робити, воно само по собі не зробиться і нічого не зміниться ніколи. І колись, коли я е, не взяв у цьому участь у дві тисячі чотирнадцятому році, я е, по цей час е, вважаю себе винним, що я щось не зробив для того, щоб це зупинити. І вимушен був покинути свою домівку, розумієте, і, і зараз я вже такої помилки більше не, не зроблю. Тобто чоловіки потрібні, повинні ставати на захист своєї держави. Так воно задумано, розумієте?
Угу. Розкажіть, будь ласка, ще таке питання. Як ви ставитеся до тих людей, які не пішли на фронт? До прикладу, ви сказали, що чоловіки повинні так, брати зброю до рук, якщо цього потребує е, держава. Е, але от ви приїхали зараз в мирну е, Україну, е, так, ну, в мирну Україну, це вже да, мої бажання, ну, можна сказати, так, мирний Київ більш-менш так спокійний, не враховуючи ті перші дні цього тижня, так, коли були масові обстріли. Але це все ж таки не фронт, так, це тил. Е, як ви ставитеся до того, що ви бачите тут, от після, після передової?
Ну, розумієте, можливо, я е, десь е, дуже різко висловився. Я не вважаю, що кожен чоловік повинен брати зброю до рук, так? Але ж, е, розумієте, е, не повинно, і у нас так не має бути, щоб е, чоловіків е, десь зловили на грани, на, на кордонах, розумієте, <laughs> знімали з них жіночий одяг, в якому вони питаються перетнути цей кордон. Наша країна і підхід військкомат нашої країни настільки демократичний, що ніхто з тих, хто не хоче йти воювати, туди не піде. Ніхто, жоден, жоден. А серед нас, з ким я був там, жодного було такого, розумієте? А серед моїх друзів, моїх знайомих, які пішли до військкомату, деякі з них намагаються потрапити на війну, але немає місця, <laughs> всі місця зайняті, розумієте? Тому, коли я приїжджаю до Києва, я з радістю бачу хлопців та дівчат, які живуть нормальним, мирним, якщо можна так сказати, життям. Я саме для цього туди їжджу, для того, щоб я міг повернутися сюди і теж трохи пожити таким життям. Тому ніякої злоби чи образи, чи ще чогось немає. Всі адекватні хлопці, дівчата, ніхто так не вважає. Але, але е, трохи прикро, коли після комендантського часу люди смажать шашлики, слухають Любе десь на Троєщині, розумієте? Це, це, це трохи прикро, але ж е, до усіх ця наука дійде сама по собі.
Угу. Е, як от ваша дружина сприйняла, ну, про те, що ви йдете на фронт?
Ну, мабуть, так, як і всі інші дружини сприймають такі новини. Вона залишилася одна, ми вдвох з нею, більше у нас нікого немає, і тому їй е, прийшлось е, довелося прийняти рішення не, не менш мужнє, ніж мені. Залишитися тут у Києві. Вона відмовилась їхати в будь-який закордон. Вона сказала, що ну, я казак, а вона казачка і буде тут сидіти та чекати на мене.
Ви сказали, що в нас більше нікого нема. Це що ви маєте на увазі?
Ну, ми вдвох, в нас нема, ну, в мене нема батьків чи когось ще, в неї батьки далеко, і у Києві ми самі по собі, ну, друзі, так, але ж це все розуміють, коли починається <laughs> війна, то всі захищають свої справи, свої інтереси та своє життя, і сподіватись ні на кого нам, ми вдвох.
Розкажіть, от ще хочу про фронт вас розпитати, так? Ви сказали, що будні вони не схожі один на один, так? Але все це страшно, так, і не варто страшити людей, але все ж таки хочеться, щоб ви поділилися якимось спогадом з передової.
Добре, залюбки. Ну, ха-ха. О, ви, ви запитали про, про те, що я вважаю про людей, які не хочуть їхати на фронт. Я, як я вважаю, вони гарні чи не гарні, що я, як я до них відношусь, коли повертаюсь до Києва. Так от така е, ситуація. А, в нас був обстріл дуже потужний такий, накривало з самого ранку. І е, до групи евакуації прийшли там шість чоловік, у хлопців була контузія, в деяких важка, в деяких середня, тобто легкої контузії там не було. І що мені запам'яталось, це був там четвертий день, мабуть, ротації. Вони е, йшли, там така лісова стежка, і вони йшли по цій стежці, е, так зовсім не пригинаючись, це потрібно було бачити, коли так всі лежать на пузі, отак сипляться вітки, а вони йдуть так тр- тр- трохи вжимаючи плічі, і щось вони гохочуть, так сміються. Ми швиденько їх, ну, змусили їх лягти на пол, затягнули їх в авто, поїхали. І от а, коли я дізнався, що всі ці люди тільки що пережили, ну, насправді це дуже страшна річ, контузія, це дзвін в ушах, це темрява в очах, це, ну, ну, дуже некомфортна ситуація. І коли ми е, погрузили їх в тачку, ми запитували: хлопці, хлопці, а що бажаєте, що може там попити, може там, ну, тобто ми, ми видали їм всі необхідні ліки для того, щоб їх довести до лікарні.
А вони сказали, а є, є якась музичка добра, бо, бо так давно ми музички не слухали. І от розумієте, коли ти це чуєш, ці хлопці, вони пекло тільки що пережили, а вони йдуть, сміються, вони разом, це така дружба, таке братерство, що їх зовсім нічого не лякає, вони не, не турбуються, вони хочуть послухати музички, незважаючи на те, що тільки що вони чули, мабуть, найгучніші звуки у своєму житті, але ж, розумієте, душа співає, коли з такими, <laughs> з такими козаками там воюєш. І мене це так надихнуло, розумієте, що е, мені було дуже страшно. Я зовсім не хотів ні сміятися разом з ними, нічого, тому що це дуже, ну, це, це важко передати, коли ти млієш від того, що ти не знаєш, що тобі зараз робити, ти тупо кам'янієш і е, лячно те, що ти можеш зараз е, навіть не змогти рухатись від страху, е, <laughs> коли це перші дні. А вони йдуть, і їм так легко, і мене це надихнуло. І наступні дні мені вже було набагато легше адаптуватись до цього, тому що я подумав, що якщо вони, якщо ці хлопці так роблять, і я повинен теж так до цього відноситись, і мені стало набагато легше.
Окрім того, що ви захищаєте Україну, так, тому що ви молодший сержант, старший стрілець, ви ще й е, рятуєте життя, ви член групи е, з медевакуації, так? Розкажіть, будь ласка, е, можливо, якусь історію пам'ятаєте, де, де справді ви хотіли б, щоб її взнали люди, цю історію, щоб її почули люди. От як відбувається евакуація на фронті?
<clears throat> Ну, розумієте, а, насправді, ми, коли ми повернулися з цієї першої ротації, ми проводили благодійний марафон. Його транслювали там на телебаченні. <clears throat> Я вибачаюсь, не марафон, а аукціон.
Угу.
І на цьому аукціоні ми пропонували людям речі, які ми, <coughs> вибачаюсь, які ми привезли з фронту, їх митці наші прикрасили там у державні прапори і так далі. І е, основний меседж того аукціону був у тому, для, він робився для того, щоб зібрати кошти для придбання авто. А чому воно нам потрібно? Тому що а, там бувають такі випадки, коли навіть не потрібно їхати далеко до нуля, а достатньо бути у зоні бойових дій, тобто зона бойових дій, потрібно розуміти, що це не нуль. Нуль – це точка, де, де, де е, е, проходять е, основні бої, а зона бойових дій – це ще кілометрів п'ятнадцять-двадцять до, довкруги цієї точки. І ось коли ми е, Просто вночі спали на своєму пункті постійної дислокації, це був такий промзона така. У нас ночі прилетіло сім ракет крилатих. І ця машина згоріла, навіть не встигнувши нікого повозити, розумієте? А ми залишились без частини провізії, частини зброї, частини знаряддя, тому що все це було сховано у тому ангарі і у тій машині. І е, я от е, хотів би, щоб люди почули цю страшну історію не для цього, не для того, щоб вони зрозуміли, як там важко, це так зрозуміло, а для того, щоб вони а, продовжували, от я наголошую, не почали, а вони вже давно це почали і дуже гарно роблять, а продовжували допомагати Збройним силам. Тому що насправді, насправді, наші люди це, це щось, це топ. І так, як вони допомагають, я навіть не знаю, змогла б якась інша країна так допомагати своє, своєму війську, як це робить наша. Всі мої друзі, всі мої знайомі з усіх країн світу, вони намагаються в будь-якій ситуації допомогти, все придбати, все доставити, все знайти, розумієте? І ми насправді, а, я кажу за себе, за тих хлопців, хлопців, кого я бачив, з ким мені довелось зустрітись, ми а, практично ні в чому не потребуємо завдяки вам, завдяки людям, завдяки підтримці. А, ні їжі, ні одягу, ні якихось, якихось інших матеріальних засобів. Це все допомагають люди. Наша країна, розумієте, зустрічаються такі люди, які кажуть, ось наша країна, вона повинна. Да нічого вона нікому не повинна. Ми повинні робити так, щоб ця країна могла дати наступним поколінням, наступним е, солдатам, наступному війську, яке буде після нас, дати те, що вони потребують. І ми потрібні щось для цього робити, а не чекати, що нам видадуть. Ну, так, не видали берці, ну не видали, може комусь більше вони потрібні. Якщо в мене є гроші, щоб їх придбати, я йду і придбав собі сам, і нічого тут страшного такого немає. Якщо я е, любив рибалку і на рибалку собі покупав речі, я ж, якщо я зараз опинився на війні, я ж можу собі для цього придбати речі, так? Тим, тим паче, що держава дає для цього гроші, розумієте? І е, от то, як е, воно зараз коїться, так, це приклад того, як має родина підтримувати членів тієї родини, так, як роблять наші люди в нашій країні. Це е, достатньо одного ес ем ес. Хлопці, в мене зовсім стерлись берці тут. Завтра мов, <laughs> берці будуть у кожного бійця. Ну, я жартую, звісно, так це, але ж підтримка колосальна. У нас була така, до речі, до речі, теж така гарна, тепла історія про те, як е, чоловік з Тернопіля з дружиною та другом на красному Фольксвагені Т чотири, такому бусику, і вони привозили нам пиріжки, піци і компот. І вони приїжджають, а воно криє, все свистить, а він щось, о, тут для батька сфоткатись, для того сфоткатись. І вони такі, я думаю, ви, таке враження, що ви все життя тут воювали десь. А вони з дружиною, дружина така в нього сидить, вся посміхається, такі вони добрі, гарні. Приїхали на нуль і стоять на цій красній машині, все, все довкола зелене, красного кольору немає зовсім ніде. І цей бусик красний стоїть, пиріжки вигружає нам, хлопцям, такі безстрашні, сміливі.
Але все ж таки, от, можливо, зараз там через який час ви поїдете назад, а, ваші побратими чого просять? От ви згадали про пиріжки і компот, так? А, чого не те, щоб просять, потребують, так,
Ну, е...
щось смачненького. Одні військові мені розповідали, що торти завжди просять. <laughs> От.
всіх, то, то, хто ласунчик, хто ласунчик, хто, хто любить більше м'язка <laughs> якогось. Але, розумієте, пиріжок та компот – це навіть не та просто їжа, там, яку ти любиш їсти, так? А це як частинка дому, яку привезли. Це вони, ну, звісно, що вони не були, не були теплі, тому що вони з Тернопіля доїхали до Слов'янська. Ну, звісно, що вони вже не теплі. Але ж це е, відчуття турботи, відчуття того, що ти тут, сидячи у цих хащах, е, все ж таки комусь там потрібен. І е, у цьому і так сумніву не було. А коли до тебе з Тернопіля приїжджає чувак, який тобі там з дружиною пік повну будку пиріжків, щоб усіх нагодувати, ну, розумієте, це так словами трудно передати ці емоції, коли ти це відчуваєш. А насправді потреба є у, а, розумієте, таких буденних речах, наприклад, як ті ж самі носки. Ну, от, коли тиждень, другий тиждень ти сидиш в окопах, звісно, що ти не, не займаєшся пранням, ну, це зрозуміло. І це викидається просто тоннами, тому що це просто день викинув, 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 викинув. І там не завезеш з собою два рюкзака носків, розумієте?
Угу.
Тому е, також це е, щось, що, що має розхід великий. Ну, наприклад, сигарети. Це дуже шкідливо, це погано, ніхто не паліть. Ну, на фронті палити це дуже, ну, точ, точніше, не палити дуже важко. Я палю в звичайному житті, а там я, ну, так виходило, що я це робив в рази чотири більше від стресу, від того, що це інколи єдине, що тебе хоч якось заспокоює та відволікає від того, що коїться, розумієте? Ось, але, але це дуже особисто, розумієте, я не можу щось таке зараз сказати, щоб кожен чоловік та чи жінка, яка це почує, мог це придбати, відправити, і там точно це було комусь потрібно. Дуже багато людей займається цією справою, дуже багато волонтерів. Зараз це вже організовано, і в нас є волонтери, яким ми можемо написати та попросити в них щось, якщо в нас чогось не вистачає. А наші зарубіжні партнери, друзі навіть, які партнери, це так не називається у війну, це, це друзі, вони е, забезпечують нас е, дуже якісними ліками, дуже якісним медичним обладнанням, е, допоміжними е, установками та допоміжним е, приладдям, яке необхідне при підготовці пораненого для, до транспортировки, тому що транспортуємо ми їх або до Краматорська, або до Дніпра. Це а, від тридцяти шести до трьохсот кілометрів, розумієте? І, і, і коли а, кожен день а, чи через день а, до тебе поступають люди, які потребують накладення бандажів, шин чи чогось іншого, що потрібно, щоб довести, ці бандажі ну, зачасту не йдуть на другий круг використання, тому що вони в крові, ну, розумієте, це просто викидається. І такі штуки ми завдяки Польщі, Італії, які нам висилають, це ну, дуже великими об'ємами. Воно все в нас мається, знаєте. А, ліки якісні, перев'язувальні матеріали, антисептичні матеріали. Ми відчуваємо підтримку і маємо чим воювати, і хай ці падлюки знають, що в нас ще багато чого, і <laughs> так їм це не минеться.
Ви замислювалися, коли закінчиться війна і після перемоги далі, ким ви будете працювати? Повернетеся в, чи ви в фармацевтику, чи е, знайдете якийсь інший фах, чи залишитесь військовим?
<coughs> Ну, інколи ми про це з хлопцями замислюємося і деколи говоримо, що я навіть не знаю, що робити, коли воно все закінчиться. Я так звик до цього вже, це якась вже от моя нова реальність. Я, звісно, мене чекають на, на моїй роботі. Я навіть зараз, коли можу, даю консультації своїй, своїй команді, яка залишилась без мене. Я залишив дівчину, яка замість мене там зараз. І я е, здійснюю якісь консультації та сумую за своєю роботою. Я дуже її любив, це подобалось мені робити. Але коли закінчиться війна, знаєте, я, мабуть, візьму дружину і уїду кудись на місяць, пару тижнів, просто відпочити. Там, де буде дуже-дуже тихо, спокійно і не буде жодного москаля у радіусі <laughs> ста кілометрів.
Останнє питання. Україна після перемоги. Яка вона? Можете описати декількома реченнями.
Вона, знаєте, що дуже важливо, що вона така, як завжди, смілива, красива, вільна і непокорна. От.
Дякую, дякую, Дмитре. З нами був Дмитро Міколюк, військовий, молодший сержант, старший стрілець, а також член групи медевакуації. Дмитре, я вам дякую і ще раз вас вітаю зі святом.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!